Вітаю глядачів «Любиме село». Ми знову приїхали на ринок. Хочу такий зробити коротенький вступ, тому що багато переглядів, але люди мало підписуються. Я хочу вас, можливо, хтось з людей старшого віку дивиться канал більшості людей і не вміють, не знають, як підписатися, тоді попросіть своїх близьких рідних, внуків, дітей. Вони обов'язково вам в цьому допоможуть. Тому що для того, щоб в подальшому ви бачили наші відео, ви повинні підписатися. Ну і як-ніяк, це така, як кажу, також є праця, ми для вас це все показуємо, знімкуємо, щоб ви бачили дані якусь інформацію, дані відео. І якщо вам не важко, в принципі, для нас це така буде подяка від вас, просто підписатись на канал. Воно до вас, вас ні, ні до чого не зобов'язує, а нам плюс, тому що наш канал буде рости. В такому плані. Так що ми заходимо на ринок, ринок Тлумач, Івано-Франківська область, місто Тлумач. Сьогодні у нас субота і заходимо на ринок. Так що зручно сідайтеся, гарного вам перегляду, а ми вам покажемо, що цікавого є на ринку. Так, перший відділ поросята. Починаємо з поросят. Яка ціна, пані? дві тисячі триста.
Деякі он та від одної мами, але вони не владіли.
Дуже гарні, ну, поросята досить. Але
А по скільки поросятка?
Дві три.
дві тисячі триста.
Її луцарку, вони від свині від.
Так, друзі, другий відділ, такі поросята. Дві льошки. Ціна яка?
Дві тисячі. То що, але то би...
Дві тисячі ціна. Ціни значно впали зараз на... Сьогодні у нас перше червня.
То нині першого.
Сьогодні перше червня. Ось такі поросята.
Ціни йдуть долину.
Такі ще є поросята, третій відділ. Також дві льошки. Яка ціна?
По дві тисячі.
Дві тисячі, друзі. Ціни впали зараз на ринку досить сильно. Ціна за одну штуку дві тисячі гривень. За одне порося. Не за дві, а за одне.
Беріться парочку, дивіться, які файні в руку пакет.
І ціни, які говорю, тільки, тільки говорю за одне.
А ну що?
І каже, воно сидить, воно не ходить. А де воно буде ходить, воно зі не обернути.
І буди.
А добре, добре, що сидить, спокійне.
І, і пішла і взяла ліс.
Так?
Та й добре, що є.
Ну так,
Є пару.
Такий четвертий відділ. Порося достатньо на ринку. Що кажете?
А все те, що фотографує.
Дай, дасть Бог.
Що продав?
Такі поросятка.
Сьогодні глу- глухий номер сьогодні.
Ну, та певно, що я вже не маю на. Та я вже, я кажу, я що
Ціна дві, так?
А?
Ціна дві тисячі?
І менше.
нема. То нема.
Лише коби брали.
Ціни навіть люди кажуть, що менше, тільки що брали. Покуп, покупців дуже мало на ринку.
Так.
Та дякувати Богу.
На, на той раз купців дуже мало.
Три рази перший день.
Треба, я так і не, не так.
Такі поросята.
Туди одно, п'ятеро.
Вибір великий.
Скільки мають вже неділю? Шість мають, може більше. Вони файнюцькі.
Поросятка впріли, досить горяча.
Угу. Вже пора їсти, вони вже хочуть робити рух.
Ну тут щось є в крові Петрена. Ой, такі вони. Такий п'ятий відділ. Видно, що поросятка їдять, бачите, траву. Ціна дві тисячі нижче. Якщо люди торгуються, то напевно, що віддадуть і за тисячу сімсот — тисячу вісімсот. Така ситуація сьогодні. Такі поросята, що я на огляді. Ціна за одну штуку.
А де, а де от жінка мала? Не знаю, по чому продали ті шпуни?
Такий шостий відділ. Десь в середньому є до двадцяти відділів.
Циганці.
Тут п'ятнадцять плюс-мінус.
То привезіть до Тисмени.
Ну, ціна одна, ціна тисяча сімсот, тисяча вісімсот, дві тисячі за одне порося.
Продала де
А ви на... Ага, що ви сидите? Я хочу їм до качок. Я хочу, би слимаки мені збирали. У мене так збирають ці слимаки качки. Як пишіть нуль п'ятдесят.
Хороші свині, такі довгі вони досить. Ну, тут більше ландрас в крові присутній видно. І Петра.
Де ваші мішки, хлопці? Ну, та він бере.
Інтерв'ю берете теж?
Хочете, можете номер телефону свій сказати.
Так.
Такі поросятка також.
А ще би купців сюди
Та.
Ми сте хоч за два-три привели.
приводили, то було би добре.
Кажіть номер.
То то та хазяйка, я помічник.
Ви, ви звідки самі?
Собі.
Село Слобідка. Кажіть номер, ти що?
Та він, я знаю, бо ви з Годовського знімали, те приводили, приїздили.
О. Як хочете. На ваше.
О, подобали собі.
Отакі ще вибір поросят є. Хороші, як кубанчики, круглесенькі.
Вони п'ять неділь сидять.
Такі. Який вік?
Шість тижнів.
Шість тижнів цим поросяткам. Гарні, бачите, годовані.
Купують. Так полегонько зараз збираємо на... Там нема куди виїхати.
Тут також бачу присутній ландрас. Але свині гарні, круглі такі. По тих поросятах, що купляли ми, то що купили саме перше, яке зараз не показували, останнім часом покажемо, то досить непогано. Інші маленькі досить такі, ці, ну, вже на інший раз будемо знати, які свині купляти. І будемо вам підказувати, яку свині купляйте, щоб вона була довга і гарно годована. Якщо воно якесь воно худе, довге, то ви то не беріть, тому що воно таке і буде так і рости, і слабенько. І глисти так особо з неї не виведете. А купляти потрібно отакого плану свині.
А що, що це ви їх знімаєте? А для чого?
Як? Отакі шість тижнів, та десь?
Вісім.
Вісім вже. Вісім тижнів. Ціна дві тисячі, так?
Прошу.
Дві тисячі ціна?
Льошка дві двісті, а пачачок дві п'ятсот, дві сімсот, або заменшити дві п'ятсот.
Такі ціни.
Що й мене не знімаєте, бо я не хочу.
Такі гарні полосатенькі є.
Дуже файні.
Ці гарні, я люблю такі свинки. Це такі круглесенькі. Гарненька свинка така. Отакі свині. Бачите, такі свині мають бути круглі.
Ну.
Круглесенькі, гарно годовані.
Так.
З такого буде свиня.
Ну, порода файна.
А що ти щось і патран бачу є у крові, так? Напевно.
Ну, порода в них файна. В них дуже файна мама, Льоха файна, велика, файна, спокійна, чистенька.
Такі, ну, такі малітки, чистесенькі, капець, як, як, як помиті.
Чистенька. Вони собі мають туалет у кутику і все.
Як помиті. О, о, ти з ким. Молодці. Гарно видно, хто гарно доглядає за поросятами.
Ні, вони такі є.
Так?
Так. Вони такі є.
Як мають своє, своє гніздо, мають, напевно, що собі.
Вони такі є. Карник маленький, а вони такі є.
Ці гарні свинки також.
Я їх і не доглядаю. Два рази даю їсти в день і капець.
А годуєте сирим чи вареним?
Сирим.
Сирим я теж сирим годую.
Отакі самі більші поросята сьогодні на ринку.
Ну так.
І, яка, яка ціна їх?
Еф один порода. Три тисячі.
Три тисячі така поросятка. Що на початку весни коштувало три тисячі, таке чотирьох-шеститижневе. Бачите, такі поросята. Це дві льохи, так?
Це залишилося дві льошки, так.
А що це порода це? еф один?
Еф один.
еф один. Маєте ще поросят?
Дома. нуль дев'яносто вісім
Кажіть. Друзі, номер телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят три сорок вісім сто двадцять дев'ять.
шістдесят три сорок вісім сто двадцять дев'ять.
Телефонуйте. Хороші свині, людина займається професійно.
Без хімії, без біодобавок, свої домашні корми.
Дома є великий вибір. Приїжджайте, купляйте хороші. Людина вам все вам розкаже, підскаже. Якщо більша кількість, можливо, зробить і доставку вам. Так що телефонуйте, цікавтеся. Також досить хороші свині такі, бачите. Трошки менші за попередні, але м'ясисті є. Є петрен тут у них сидить. Отакий розкол. Є, бачите, задня частина, як гарно видно, є. Така м'ясна вона. Свинки теж ці класні. Яка ціна їх?
Е, Та саме більше дві тисячі п'ятсот, а ці там ці десь дві тисячі триста.
А це, це самі, самі льохи, так?
Та все самі ліжки, ото найбільше дві тисячі п'ятсот.
Гарна свиня, така досить. Свинки гарні, це так.
Е, вони це є, то
Люди з Тлумача, самі місцеві, так що записуйте номер телефону.
е, нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят сімдесят вісім дев'ятсот дев'яносто три.
нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят сімдесят вісім дев'ятсот дев'яносто три. Дивіться, свині, чесно, бомбезні. Бомбезні, тому що з них будуть породисті, великі, хороші свині. І більше така м'ясна порода, видно, що не. Отакі свині треба собі купляти. Вже знаю по своєму досвіду. Телефонуйтесь.
А ну, машина свинки.
Петрени такі. Також породні свині, бачите, що м'ясна порода.
От у мене є пацючок.
Глядачі, село Озеряни, номер телефону
нуль дев'ятсот сімдесят один дев'ятсот сорок шість сімсот дев'яносто один.
нуль дев'ятсот сімдесят один дев'ятсот сорок шість сімсот дев'яносто один. Телефонуйте. Хороші породні свині, петрени, бачите, які. Також беріть собі до уваги, купляйте породні свині, щоб ви мали якийсь вихід м'яса і ваша праця була немарною. Отакі, бачите, які вони роздільні. Бачите, така м'ясна.
Яка ціна? Дві з половиною тисячі. Телефонуйте. Все, такі були поросятка сьогодні на ринку. Так що йдемо подивимося на курчата і на кролики. Щось, можливо, придбаємо собі. Так що всім дякуємо. Дивіться наступні серії. Буде серія курчат. Так що переключаємося на птицю. До побачення. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, а ми в іншій серії вам покажемо птицю.